Костю, ну, подержи лем руль, подержи лем руль. Ото
Я ся боюся держати.
най лопатку перевірю. Ото, слухай, що вчора, дякую, дякую, що подержав. Що вчора показія була в мене.
Що?
Алло, курицю, е!
На тебе показує все.
Показія була, ну, я задрімав, знаєш, мало таке.
Помало, то вот дригониш.
Йой, дрімав і не дрімав, знаєш. Ну і моя матір, мою жону, ну, свою тут путкалу, яка ти вже худобу покормила, невісточко дорогенька.
Це коли понад рано, це коли? Ну, а ся що?
А я слухав усе внимательно, я не сплю.
А ніхто не видить?
А та знаєш, що повіла? Дурна моя. Знаєш, що повіла?
Що?
Ні, ваш синок іще спить, каже.
Ха-ха-ха, ну, а це ти дала. Дай йому ближе, не досігай.
Ха-ха, ну, бо я з'ївши. Зрає, се ти родич, осела, ти дурний.
Що не кажеш, як командировочка твоя?
Вчора я якраз прийшов з командировки, бо я тиждень у командировці, розумієш?
На. На.
Приходжу, думаю, слухай.
І що то видиш?
Жона сама дома, я нараз подозріння, бо то нараз видко, я під постіль.
Странно.
Слухай, нич. Я у...
Що нич, нікого чи?
Никого, нич, нич, никого. Я...
Віч.
Ну і то золотенької.
Ну-ну.
Я у шкафа, нич.
Ій-ой.
Я за штори, нич. От хожу должна, що я, дуренька, старіємо, старіємо, все.
Ха-ха-ха. Божечку, туйся, можу товчи Василю.
Костю, я ти казав, давай скидуємося на бензин у місті, а ти не хочеш, не хочеш. Так ми вже десь поїхали.
Лишися, не годно перейти, ще дотепер так хіхоню з того, що то конець.
Що було?
Що мій сусіда хом'ячка держить у банці.
У банці?
Но,
Та то не удивительно, там многі люди держать хом'яки у банці, що тут дурное говориш?
Василю, як то не удивительно, то собі представ. Парадички, огірки і хом'ячок.
<laughs>
Ой, Василю.
Костю, то щось на тобі волосся стоїть, то.
Та то мурашки такі.
У чого муряшка у тя? У балика?
Такі бось дав вчора. Слухай, вечір вчора йду.
Ну.
Вже ся змеркло, знаєш, вже темна ніч.
Ну.
Позирав, якась чолочка посперед мене йде собі.
Симпатична була?
Гоп, гоп, я за ним, слухай, слухай.
Ну.
Я за ним, то гоп, вона ся обзирнула, почала йти скорше.
Ну.
А що думаєш, я теж почав йти скорше?
Ну.
Туйка не з того, не з сього, вона гоп і побігла.
Йо.
Я теж почав бігти за ним.
І що, і що?
Що, далі вона загойкала, я теж загойкав.
І?
Та що, не знав, від кого ми утікали, але було так страшно, що то конець.
Йой то.